Всім привіт! Це в мене саморобний генератор з асинхронного двигуна. Ну і він ставиться на мотоблок. Мотоблок 8 кінських сил. Ну, не до цього веду. Були під відео коментарі, які конденсатори я використовую. Конденсатори я використовую робочі. Пускових не беру. Робочі конденсатори працюють, в принципі, проблем немає. Но поки я збирав цього, можна сказати, генератора саморобного, конденсаторів я підбирав. Були і по 50 мікрофарад, ну це один залишився, де два не знаю дів. 30 мікрофарад, а ці я не пам'ятаю. Ці 20 мікрофарад. З конденсаторами я програвся, звісно, не один день. В кінці кінців поставив конденсатори на 15 мікрофарад. Но 15 мікрофарад багато. Багато, треба з конденсатора брати по 10 мікрофарад. Тому що, як то правильно сказати, на великих конденсаторах було десь в районі 35-38 Гц. На 30-х десь 40 Гц видавало. На 20-х конденсаторах видавало десь 44-45 Гц. Ну, а тут стоять 15 конденсатори, то на 15 конденсаторах, ось в мене датчик є, видає 37, 30, ой, 37, 47, 49 Гц. Тому треба конденсатори брати чуть менші. На мою думку, взяти якби десятку. І все працювало, все робило. Хто не бачив мої попередні відео, стоять автомати. Получається, в мене електромотор підключений зірочкою, конденсатори підключені в мене трикутником. О, є наглядний примір, як підключені конденсатори. Ось так підключені. Ось. Автомати. Автомати стоїть на 0. Він виключає для того, щоб легше було запустити мотоблока. Ну і червоний автомат в мене три фази. На кожну фазу електромотор видає десь кіло, кіло 200. Більш він не видає. Ось так. Запитана в мене є розетка, запитана тільки одна фаза. Ну, чисто теоретично для будинку її хватає.
Ось так виглядає саморобний генератор. Електромотор у мене на 3 кВт, тисячник. Прийшов я до мотоблока. Бачите, на мотоблок поставив більший шків, щоб було мінімум оборотів. Ну і знімалося це кріплення, фара знімалася і генератор ставився ось на ці болти. Ну і все працювало. Розхід соляри був десь приблизно 300 грам на годину. Це при нагрузці. А для того, щоб стабілізувати напругу, бо напруга на генераторі скаче, на електромоторі, там в пределах 220, 240, 250 є скачки, десь мотор швидше почне крутитися. Я використовував совєтські стабілізатори. Перший стабілізатор ставився цей від генератора. Після нього підключався, де розетка? Ось. Підключався цей стабілізатор. І я виставляв цим стабілізатором напругу, яку мені необхідно в будинку. Скачків таких вже не було. Вони стабільно тримають будинок, хоч вони невеличкі. Але все працювало. І не одну годину. Ось так виглядала в мене схема. Оця вилка впихалася вже до генератора. Ось так воно виглядало. А ззаді тут є, зараз хвилинку. Ось на цьому стабілізаторі виход. І все, йшла вилка-вилка і впихалася <clears throat> в розетку. Ось так воно виглядало. Хто таким цікавиться, пишіть, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Може, щось буде цікаве, підкажу. Ну, більш мене немає нічого такого розказати. Ну, все працювало. Цю схему я робив в 22-му році. З 22-го року воно все працювало. Ну, зараз перейшов на інвертор, акумулятори. Ну і все працює. Так, всім пока, ставимо лайки.